Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з новим описом та схемою на нову модель светра павутинки. Відразу додаю фото, щоб ви поглянули, як вона виглядає у житті. Светрик оверсайз з пишним рукавчиком та широкою горловинкою. До речі, в мене на каналі є декілька відео по светрам-павутинкам, МК, описи та схеми і ще декілька відео, як зробити пишний рукавчик, як підняти петельки від пройми, як в'язати два рукава одночасно. Це дуже зручно, особливо в светрах-павутинках, щоб потім не перераховувати рядочки, як при в'язанні рукавчиків окремо. А також корисні поради щодо в'язання павутинок, тож всі відео додам в описі до цього відео. Далі словами опис на светрик та невеличке відео, як я піднімала петлі від пройми для рукавчика саме в цьому светрику. Бо цей спосіб відрізняється від тих, що в мене є на каналі. Та безпосередньо сама схема. Тож приємного вам перегляду. Светрик я в'язала з ось такої бобінної пряжі, колір інший, але виробник той же самий. Склад та метраж. В'язала спицями 6 мм. На цю павутинку мені вистачило якраз ось такого 100-грамового моточка. Тож, светр я в'язала знизу до верху, набрала петлі і до пройми в'язала по колу. Далі поділилася на поворотне в'язання та в'язала перед та спинку окремо. Сформувала горловину, поступово закриваючи петлі, та з'єднала петлі плеча, які залишала відкритими за допомогою гачка. Далі підняла петлі для рукава від пройми. Далі буде відео, як я це робила. Рукавчик в мене ось такий широкий та пишний. І в'язала по колу на потрібну мені довжину. Після того я пров'язала по дві петельки разом, скоротивши петлі у два рази, і вив'язала саму резиночку та закрила петлі еластичним способом. Такий спосіб закриття резиночки є в мене на каналі, додам в описі до цього відео. Далі підняла петлі горловини І пров'язала резиночкою 1 на 1. Саму резинку горловини і рукавчика я в'язала у дві ниточки спицями 4 мм. Ширина горловини буде залежати від того, скільки підіймати петель та яким номером спиць її в'язати. Я підіймала петлі із кожної петельки. Спочатку пров'язала тим же номером спиць, яким і в'язала светрик, тобто номером 6. Але горловина в мене вийшла дуже широка, ще й за рахунок пряжі, яка не дуже тримає резинку. Тож я змінила номер спиць на менший, і тоді горловинка вийшла в мене така, як я і хотіла. Коли светрик вже був повністю готовий, то мені не вистачило якогось ущільнення по низу светра. У мене ще залишалось трохи пряжі, тож я вирішила донабрати петлі понизу і вив'язати невеличку резиночку, також у дві ниточки. Але взяла номер спиць 5 мм, тобто менший, ніж в'язала основне полотно. Пряжі мені якраз вистачило на 3 рядочки резинки. Після того, на мою думку, светрик став виглядати більш таким завершеним і гармонійним. А далі вже ВТО прала, як зазвичай, у прохолодній воді з шампунем, тобто такі светрики терти не можна, трохи його ось так от пожмакати. І потім виполоскала та віджала у рушнику і сушила вже в розкладеному вигляді. Тож, друзі, далі буде ще відео по рукавчику і схемка. Починаю підіймати петлі від низу пройми. На першу петлю повісила маркер і далі ось ці дві дужечки по краю – це краєві петлі, але я підіймаю петельку трошки нижче, пропускаю ці дві дужки, ось вони, і в третю, так би мовити, дужку. І наступна петля відразу підіймаю також само. Тобто кожну петельку я підіймаю з кожного ряду пройми, не пропускаючи ніяких відстаней. Ось дві дужки краєві петлі і третя дужечка.
Тоді з'єднання пройми та рукава виходить більш таким щільним і немає ніяких отворів. Навіть зараз, тільки коли підняті петлі, видно, що край виходить охайний. І перший рядок після того, як я наберу петлі повністю по всієї проймі, я просто буду пров'язувати лицьовими петлями, не перекручуючи їх, тобто ось за цю першу дужечку. І ось так це виглядає на вже пров'язаному рукавчику. Пров'язавши 84 рядочки від початку набору петель, від пройми, в 85 рядку пров'язую по дві петельки разом. Так як в мене набрана непарна кількість петель, то наприкінці ряду в мене залишиться 3 петельки. Їх я пров'яжу разом, щоб петель в мене була парна кількість, так як далі я буду в'язати резинку 1 на 1. Далі змінила номер спиць на 4 мм, петлі приблизно поділила навпіл, далі буду в'язати, перетягуючи тросик, бо залишилась зараз така кількість петель, навіть не дивлячись на те, що тросик в мене коротенький, але спиці самі подовжені. Тож вже по колу мені в'язати не дуже зручно. І я приєдную другу ниточку відразу від цього ж самого моточка, витягуючи її зсередини. Залишаю ось такий десь хвостик, щоб його потім було зручно приховати. Та складаю з основною ниткою, якою в'язала напередодні. Починаю рядок з лицьової петельки. Далі виворітно в'яжу класичними петлями резинку. Резинкою я пров'яжу 10 рядків і закрию петлі еластичним способом. Такий спосіб є в мене на каналі, додам його в описі до цього відео. Друзі, схемка в мене, як зазвичай, простенька, намальована від руки. Тож, пряжа, склад, метраж, спиці і замірчики після ВТО. Але павутинка – це таке пластичне полотно, тож трошки там не так покладеш і, можливо, щось змінюється в ту чи іншу сторону. Але взагалі ось так. Довжина 57 сантиметрів, ширина 62, Плече 14 см і довжина рукавчика 51 см. І безпосередньо сама схемка. Тобто я в'язала по колу і взагалі набирала 180 петель плюс одна петелька для замикання в коло. Але схемка має ось такий вигляд. І перед та спинка в мене однакові. Тож ця схема підійде для в'язання і переду, і спинки. Тож, 90 петельок, 3 рядочки резиночкою. Далі 60 рядків по колу, лицьовою гладдю, і далі поділилася на поворотне в'язання. Тобто стала в'язати окремо перед та спинку. Пров'язала 36 рядків і почала формувати горловину. Закрила спочатку центральні 10 петельок, тобто це по 5 петельок з кожної сторони, якщо поділити навпіл перед чи спинку по 45 петельок. 90 петель поділити навпіл. Тож, закрила центральні 10 петель і далі в кожному другому рядочку, як зазвичай, закриваються петлі горловини. В ось такому порядку. Ще 3 рази по 5 петельок, потім 3 петлі і 2 петлі. Взагалі на горловину, на половину це 25 петель, а на всю горловину 50 петель. І на плечики в мене залишилось по 20 петельок. Тож, далі рукавчик. Я набирала від пройми, як я вже казала, в мене вийшла це 101 петелька, але це таке значення в кожного може бути різне. Також само, як і потім, наприклад, вив'язувати резиночку горловини. Я не даю, скільки в мене було набрано петель, тому що кожен вже собі, можливо, вирішить, скільки петель горловини йому потрібно. І рукавчик. В мене це 101 петелька. По колу від пройми я пров'язала 84 рядки. Далі скоротила петельки, пров'язавши по 2 петлі разом. І в мене там 101 петелька, тож наприкінці ряду в мене залишилось 3 петлі, а не 2. І я пров'язала 3 петлі разом, бо для резиночки 1 на 1 потрібна парна кількість петельок. Далі я пров'язала резинкою 1 на 1 10 рядків спицями 4 мм і закрила петлі еластичним способом.
Ось така простенька схемка. Ви, можливо, помітили, що в мене в основному в светрах-павутинках це десь 180-200 петельок я набираю. Так як я в'язала їх вже не одну, я приблизно знаю, який розмір я хочу, яку ширину я хочу. І десь ось така кількість петель, яку я набираю зазвичай, відповідають тому, що я хочу. Тож схему ви можете змінювати так, як вам потрібно, пров'язувати меншу чи кількість рядочків у довжину, зменшувати кількість набраних петель, залишати, наприклад, таку ж саму горловину. Якщо зменшити кількість петель, плечик у вас буде тоді ще менше. Тож тоді коригувати доведеться закриття петельок самої горловинці. Тож, друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисним. Наразі я вам всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, рівних вам петельок.